Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Отакий несподіваний сьогодні ефір на три поради. Отакий несподіваний, тому що закінчила писати гороскопи і щоб не переставляти камеру, вирішила записати в такому форматі. Зараз я виберу для вас колоду як найяскравішу і будете вибирати. Яку колоду оберете, такий прогноз і отримаєте. Ви знаєте правила, що відео, як правило, коротеньке. Інколи я пишу три поради вночі, ну або зранку, дивлячись, коли лягла спати, і якщо я бачу, що вже глибока ніч і завтра не встану, записую вночі, завантажую, щоб рівно о 9 раночку у вас все було. Працюю на таких колодах. Оце таро містична палітра, темний особняк і це таро світла і тіні. Ну, я з цієї почну працювати. Обирайте свій варіант і поїхали. Так, їх же треба цей, чекайте. Їх же треба перетасувати. Їх же треба перетасувати. Ну, і вже вискакує одна. Ну, вискочив лицар жезлів. Вискочив для вас. Сам вискочив. Лицар жезлів. Це карта дії, карта дороги, карта експансії. Коли ми робимо експансію світу через пізнання, через завоювання своєю енергією, своїми досягненнями, творчістю, наукою і все таке інше. Понеділок у вас має початися жваво. І я би сказала, не зволікайте. Тут не про розкачку. Тут зразу понеділок сіли і поїхали. Як то кажуть, як понеділок почнеш, такий буде тиждень. Ну і тут не про агресію, тут про правильний вогонь. Якщо є агресія, сублімуйте в справу, сублімуйте в творчість. Так само це гарячий любовник, прихильник. Можливо, ви буквально з таким гарячим хлопцем сьогодні зустрінетесь. І це буде весело, і це буде цікаво. Це людина, яка горить з вами однією ж справою. Другий варіант.
Порада для вас. Та ну що ж таке вилітають самі карти? Вискакують. Самі хочуть з вами розмовляти. Без мене. От самі розмовляйте. Як без мене будете розмовляти? Карта сила. Сьогодні можна показати свої зубки, але спокійно, виважено. Якщо і захищаєте себе, захищаєте в кайф. Якщо хтось на вас нападає, ви укрещаєте. Бачите, як вона впевнено спирається на цю силу. Сила живе в вас, ви її використовуєте так, як вважаєте за потрібне. Якщо навіть треба на когось гаркнути, ви гаркнете. Але тут такий, знаєте, окультурений лев, тут ваші емоції, вони видресурувані. В тому сенсі, що ви вирішуєте, зараз конфліктувати чи ні. Це не той момент, коли людина гнівлива і емоціями не керує. Тут той момент, що людина знає, що вона так може пальнути. Але вона робить свідомо, вона думає, це зараз на користь мені, простору, цій людині. Всі, хто ми зустрічаємося один з одним, ми всі один для одного і учень, і вчитель. Всі. Тому немає мілких ситуацій і неважливих ситуацій в вашому житті. Навпаки, з оцих міленьких ситуацій і складається те велике, до чого ви потім приходите і що ви собі накручуєте. Ми часто поверхово ставимось до якогось там, знаєте, нюансу. А можна перетерпіти. Чомусь зараз прийшла мені на згадку така ситуація, коли я в аптеці була, стояла в черзі. І зайшла така вампірка, вампіріще вампіркінко. <laughs> Знаєте, і прізвище в неї, і ім'я, і все інше. І вона стояла перед нами, там черга невелика, і вона почала доставати молоду аптекарку, практикантку. І це було видно, що вона її достає. Це було видно, що вона, от є такі до мене заходять на канал покусати мене, а я хочу з ними вступлю в діалог, хочу не вступлю, а хочу їх забаню. І вони такі собі думають, знаєте, що вони зараз прийшли тут, що вони на коні мені зіпсувати настрій. Я вирішую, буду я з ними конектитись зараз, чи вони просто раз і назавжди з мого каналу вилітають. Ну це на каналі Максимуза. Maksimuza Live, тут, слава Богу, люди приходять за потрібним зерном для себе, тут пофілософствувати, порефлексувати. Це на тому каналі. І от та жінка стоїть і достає, і кусає, кусає, ту дівчину кусає. А я стою і аналізую, це моя ситуація чи не моя ситуація.
Іти в полеміку з цією ситуацією чи ні? І ви знаєте, я побачила, що ця жінка, вона розкручує сильну ситуацію, в тої дівчини вже якісь такі сльози, а ця жінка, знаєте, ще б чуть-чуть і просто в горло їй вцепилась. І вона так ще на нас оглядається і чекає якоїсь такої підтримки за скалом. Ну і Юля тут виступила, так як Юля вміє блогером виступити. Я не дуже пам'ятаю, що я їй говорила, ну щось я їй таке сказала, що вона як шипляча змія дуже швиденько прибралася звідти. Я їй сказала, по-перше, що ви затримуєте всіх, нерви тріпаєте. І взагалі мені, говорю, у мене ще й дитина щось мала чекала. Мені не до того, щоб зараз вислуховувати оце все. Або пропустіть мене без черги. Ну, якось я її поставила на місце. Так от сила – це про що? Коли завжди є отой люфт перед тим в бійку впригувати чи не впригувати. Це як отой момент з ТЦК вбивством. Да? Людина собі, хоч ми тут про політику не говоримо, але це такий приклад. Людина собі навернула 15 років ув'язнення. А вчасно людина могла прорахувати і відчути, не відчула, не було чуйків людини. Не розрахувала. Не розрахувала покарання, ну і все. Там неокультурений гнів вискочив. Так от, щоб не було, дресируйте свою силу, свій гнів і свої емоції. У мене була одна знайома. Поводила вона себе дуже хреновастенько. Могла так наговорити, все зіпсувати. І потім в неї була така гарна отмазка. Ну, що я можу зробити, що в мене такий темперамент? Я просто дуже емоційна. Ні, це не емоційна. Я не можу сказати навіть, що вона хамовита. Ні, її просто як починало нести, її несло. Її просто могло щось накрити, от як накривало. Да? Ну це, знаєте, кажуть, це навіть якась хвороба. І от тут говорять, не давайте волю емоцій, але якщо ви бачите, що ви маєте захистити себе, випустіть цього лева, хай там перегризе вампірів. І кс-кс-кс, кицю ту леву назад додому. І це щоденна робота. Дресирований лев, тигр, хижак – це щоденна робота. Ви розумієте? Щоб вона собі могла отак вальяжно на ньому сидіти, це роки роботи з ним. Працюйте над собою, а я піду працювати над собою. Третій варіант. Хто задумав цю колоду?
10 мечів, крапка несподівана на чомусь. Несподівана. Різка. По імпульсу. Крапку ставите або ви, або якась ситуація миттєво. Раз і все. Або ставить хтось. 10 мечів каже, що це не нещасний випадок, ні. Гра закінчена. І інколи можна не відчути і не помітити, коли гра йшла до кінця. Тут знятий ковпак блазня і складені крила. Тут як щось внутрішнє обірвалось. Кінець. Кінець стосункам, кінець роботі, кінець стражданням, кінець терпінню, терпілову, кінець знущань. Це коли людина каже все. І це така точна крапка. Я в житті багато терпіла, витерпляла, попереджала, розмовляла, розповідала людям, пояснювала свою позицію, пояснювала, що мені це неприємно. Я говорила, не роби цього, ну от просто не роби цього, навіть якщо ти не розумієш, чому, я просто тебе прошу цього не робити. Людина казала, добре, проходив час, і людина робила. Я думаю, ну якось дивно, я прощала. Знову я попереджала, розповідала, людина це робила. А потім все, кінець розмови, крапка, зачинялись двері, все, нема далі розмов, просто не хочу. Хоча правильно говорити раз. Згадала такий випадок, у мене було в першому шлюбі, ще була молода, молода, молода. Чай заварювала чоловікові чорний, як зараз пам'ятаю, в чашці синій, прям, боже, в мене ця чашка перед очима. Він там любив з роботи прийти, там серед дня кімарнути, поспати. А я йому поставлю чай, а він засне. Ну, а чай же холодний. А я страшенно раніше любила чорний чай. Як я його багато пила з цукром. Чорний чай пила. Зараз не їм цукру і так чаї не п'ю. Але тоді це прям фетиш був. І от для мене завжди, ну, пропадає чай. І я беру і випиваю його, а потім думаю, він зараз прокинеться, і я йому зроблю новий. А він прокидався, і мені каже, нафіга ти випила мій чай? От я хотів прокинутися і випити холодний чай. Чи там теплий чай. Я говорю, так я тобі зараз зроблю. Ні, я хотів от прокинутися, і щоб в мене був чай. Слухайте, в принципі, я така понятлива дівушка. Но тоді, як я тупила, я продовжувала випивати його чай. <laughs> От де в мене так, ну, юна. І одного разу я собі зробила чай, щось я дивилась свій улюблений серіал, чи що. І я зробила чай, пішла на кухню за чимось там, прийшла, а чоловік випив мій чай. От просто взяв і випив. Я говорю, а що ти зробив? Я ж собі чай зробила. Він каже, а ти що весь цей час робиш? І мені було так обідно. І я так на собі це відчула, я настільки це зрозуміла, що потім я перестала трогати його чай. Тож будьте уважні, щоб не наступила несподівано десятка мечів. Вас 100% вже попереджали, або ви вже 100% всіх попереджали. Ставте крапку, якщо вас досі не почули. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.